А мене викрадають, то мене не провоцирують. Мене побили, ребра болять вже. Там телефони позабрали, товариші викрадають. Я кажу, не рухайте, ви що, офігели, ми в державних інтересах. А вони кажуть, не провоцируйте мене. Вони Остапа судять. За що Остап допомагає людям, мені допомагає, сказали, дай Бог, хто сторони. Хто мені допомагає в державних інтересах, це ратифіковано на міжнародному рівні, ми будемо говорити.
Не захищають людей, а репресують.
Що Суспільне? Пишете? От подивіться, Суспільне нас пише. Якщо того не буде, секунду.
Прокуратура.
Якщо того не буде, то ви разом з зеленим, блядь, занюханим будете розбиратися в судах міжнародних. Якщо ви то скриєте від громадськості, бо ми в прямих ефірах. Ви почули, перенесте, я розумію, що ви не при чому там, як голова скаже, так буде. Скажіть своїй голові дебільні, що як хтось скриє факт від громадськості, ми висвітимо обов'язково на громадському, що іменно центральні канали то все ховають від суспільства. Я в прямому ефірі то говорю. От в тому кораблику типа суд, який типа того не бачить, мене виганяє, державну охорону.